Hello, everybody! Round up! Round up eight. Сьогодні у нас з вами останній round-up, повторення останньої теми. Так, працюємо з вами на сторінці сто десять нашого підручника. І так, the first uh, task A, vocabulary. Match. So, one. To make a fire. Розвести вогнище. Згадуємо наші слова та вирази. Do water sports. Займатися водними видами спорту. Travel. Travel by plane. Подорожувати літаком. Stay. Stay at a hotel. Зупинятися в готелі. Buy. Buy souvenirs. Купляти сувеніри. Explore the ocean. Досліджувати океан. Go sightseeing. Ходити на екскурсії по відомим місцям. Put up – поставити. Put up a tent – поставити палатку. Go on holiday – поїхати на відпочинок. Go on holiday. Cross out the odd word, then add one more. Викресліть зайве слово і додайте ще одне. Так, penguin, river, forest, mountain. Ну, слово пінгвін, так, зайве слово. Я його позначаю, ви його викреслюєте. Ну, і доповніть ще. Ну, river, forest, mountain. Нехай буде stream, струмок. Hiking, surfing, tiring, skiing. Слово tiring зайве, тому що це втомлений, втомлююча, мається на увазі. Hiking, surfing, skiing – це вид діяльності. Я б додала сюди ще camping. Camping, наприклад. Um, or skating. Torch, sleeping bag, map, village. Зайве слово village, ви його викреслюєте. Torch – ліхтарик, sleeping bag – спальний мішок, map – мапа. Я б ще додала слово compass. Compass. Uh, ship, trip, coach, train. Trip – подорож, зайве слово. Ship, coach, train – види транспорту. Bus або plane. Great. Grammar. Повторення граматичного матеріалу. Exercise C. Complete with be going to of these verbs in the box. Треба ввести ті слова до нашого, до нашої вправи з виразом going to. І так, leave – від'їздити кудись, покидати щось. Watch – дивитися, travel – подорожувати, not visit – не відвідувати, walk – ходити пішки, spend – проводити.
Jonathan is going to spend a day in Monterrey during his holiday in Mexico. Jonathan is going to spend a day at Monterrey during his holiday in Mexico. I think they to Kyiv by train. They don't like traveling by plane. I think uh, they they are going to travel. Вони збираються поїхати до Києва поїздом, потягом. Вони не люблять подорожувати літаком. I, my aunt, next Saturday. Я збираюсь відвідати свою тітоньку наступної суботи. Навіть не збираюсь відвідати свою тітоньку наступної суботи. I'm going to the beach with my friends. Я збираюся піти на пляж з друзями. Отже, заперечення. Angie to school tomorrow. Чи збирається Енджі піти до школи завтра? Is Angie going to walk to school tomorrow? We soon. Alice is waiting for us at home. Ми збираємося поїхати вже, так? Їхати, тому що Еліс е, чекає на нас вдома. We are going to leave soon. Alice is waiting for us at home. And the last one. Are you going to watch the horror film on T V tonight? Чи маєш ти намір дивитися фільм жахів по телебаченню сьогодні? По телевізору сьогодні. Отже, ось у нас такі вирази з виразом be going to. Нагадуємо, що be going to – це вираз майбутнього часу, який передає намір. Намір чого щось зробити. Complete the sentences with the comparative or superlative form of the adjectives in brackets. Окей, нам треба розкрити зараз дужки і поставити прикметники в правильну ступінь порівняння. Comparative or superlative. І так, Randy goes to work by bus because it's the cheapest way to get there. Венді їздить на роботу автобусом, тому що це найдешевший спосіб, аби туди доїхати. The cheapest. In my country, August is the hottest month of the year. У моїй країні серпень – найспекотніший місяць року. Uh, Irina's hair is longer, longer than Tanya's. Волосся uh, Ірини довше за волосся Тетяни. I think this is the most interesting, yes, the most interesting D V D in the shop. Let's get it. Я просто the most допишу, а ви ж переписуєте з виразом interesting. It's warmer today than it was yesterday. Сьогодні тепліше, ніж було вчора. The garden is more beautiful in the evening than in the morning. Садочок прекрасніший ввечері, ніж вранці. Nigel is Better than Donald at basketball. Найджел краще, ви, пішли у нас винятки, так? А, краще за Дональда, у нього виходить у, грати в баскетбол. But I think Greg is the best player. Але я гадаю, що Грег найкращий гравець. Окей, well done. Продовжуємо grammar, circle the correct words. Продовжуємо тему граматики і обводимо правильні слова. Обираємо правильні слова в реченнях. Отже, в, буде у нас йти, йти, як ви бачите, вибір між майбутнім часом Future Simple та його а, прототипом, так би мовити, майбутнього часу be going to. Обидва говорять форми про майбутній час, але і різні мають значення. Пам'ятаєте, що will – це спонтанне прийняте рішення, що will – це які вживаються у виразах, які починаються на I think, I believe, I hope. Ну, в даному випадку I like this dress, I'll buy it. Обираємо I'll buy it, тому що це спонтанно прийняте рішення. Наступний I went або I'm going to. Rihanna's concert tomorrow. Ну, якщо tomorrow, то очевидно, що I'm going to, тому що went – це минулий час. Uh, the new stadium is larger than the stadium in my neighborhood. Ви пам'ятаєте, що вірний слуга або компаньйон comparative degree порівняльної ступені, порівняльної форми прикметників – це слово than, яке перекладається за. Наприклад, мій стадіон більший за стадіон, новий стадіон більший за стадіон у моєму райончику. My brother won't become an artist. Плани на майбутнє. Мій брат не стане митцем. He's not very good at art. Він не дуже добре встигає, ну, у нього не дуже добре виходить мистецтво. This is the cheapest bag in this, in this shop. Це найдешевша сумка у магазині. Don't worry, we'll help you. Коли у нас promise, коли ми обіцяємо щось, то це теж буде will. Спонтанно прийняте рішення – обіцянка. Nazar's or uh, going to have or had a party last Saturday. Ну, якщо last Saturday минулої суботи, то отже past simple буде had. Great. And finally, communication. Complete the dialogues with the phrases A to F. Давайте спершу перечитаємо ці вирази. How long are you going to stay there? Як довго ти там зупинятимешся? Let me give you a hand. Дозволь мені допомогти тобі. Are you going to drive there? Чи збираєшся ти їхати туди? Uh, don't worry, I'm okay. Не, не турбуйся, у мене все гаразд. It will be worth it. Це того буде коштувати, вартувати. Uh, that sounds great. Звучить чудово. Ну, давайте прочитаємо тепер ці діалоги. Отже, one, two. There are two dialogues.
Oops, I'm so sorry, Missus Wilson. Упс, вибачте, мені дуже жаль, прикро, місіс Wilson. I'm... Don't worry, I'm okay. Не піклуйся. Ой, не турбуйся, зі мною все гаразд. Are these all your bags? Це все твої сумки? Yes, they are. Так, це вони. Let me give you a hand. Дозволь мені допомогти тобі. Uh, where are you going? Куди ти йдеш? I'm going camping with my cousins. Я збираюсь в похід з моїми двоюрідними. We are going to Lake Synevyr. Ми збираємося на озеро Синевір. Um, are you going to drive there? Ви збираєтеся туди поїхати? No, we are going to go by bus. Driving мається на увазі автівкою. Ні, ми збираємося поїхати автобусом. Oh, I see. Well, have a nice time. О, зрозуміло. Гарно проведіть там час. Це був перший діалог, отже, у нас уже, е, вибачте, перший D. Я помилилася. Прочитала правильно, літеру не ту поставила. Отже, перший D, другий B, третій C. Так, guess what I'm going... Uh, guess what? I'm going to the U S A with my parents. І здогадайся, я їду до США зі своїми батьками. Отже, і можна тут поставити, мабуть, питаннячко. Або вираз, ага, that sounds great. Звучить круто. I know, I can't wait. Я знаю, я не можу дочекатися. How long are you going to stay there? Підказала нам відповідь на це питання, так? Як довго ви там будете, ви там будете? For a whole month. Цілий місяць. Wow, that's a long time. Wow, довгий час. Ну, це довго. Yeah, it's quite a, an expensive trip too. Так, і це, до, до речі, дуже достатньо дорога подорож. Um, it will be worth it. Але воно того варто, ну, варто є. It will be worth it. І. Okay, well done. So, we have completed the dialogues. Now act out these dialogues. So, finally, what you can. You can talk and write about your future plans. You can say how to travel. You can make comparisons. Можете складати, порівнювати щось. You can make predictions and on-the-spot decisions. Ви можете робити якісь прогнози або спонтанні рішення приймати, вживаючи will. Give your opinion about adventure sports. Давати своє власну думку з приводу пригодницьких видів спорту. Talk about safety rules and camping equipment. Говорити про правила безпеки і обладнання для кемпінгу. You can say and write about your country. Ви можете говорити і писати про свою країну. You can talk about holidays. Ви можете говорити про свята. You can write an email about your holiday. Ну і finally, давайте перейдемо на C L I L, міжкультурні, міжпредметні зв'язки, Science. Що нам пропонує Science розділ?
Розділ Science <clears throat> природа, так, Plants Life. Будемо говорити про життя рослини. І це у нас сторіночка сто вісімнадцять. So, which of the following do you think, do you think uh, plants need uh, to grow? Що з поданого, да, рослини потребують, аби рости? Отже, needs, basic needs of plants. Tick the correct words. Оберіть правильні uh, слова. Then uh, listen, read the text and check your answers. So, what do plants need to grow? I think water. They need water. Uh, they need um, air, light, повітря, uh, потім світло, ну, maybe insects, щоб їх опиляли, так би мовити, можливо. Можливо. Окей, отже, ми зробили припущення своє, а зараз давайте з вами перевіримо, чи праві ми були.
What do plants need to grow? Plants, like all living things, need water and food to live. Their roots take water from the soil. But the amazing thing about plants is that they can make their own food. They do this using light from the sun, which they collect through their leaves. Plant seeds start growing underground, away from the sun. They don't need light because they don't have leaves, and so they can't make food from sunlight yet. They need water and air, which they find in the soil. Without air, most plants cannot grow. That's why only a few special plants can grow underwater. Plants need light when they get bigger, though, and this is why we keep them outside or near a window.
So, plants, like all living things, need water and food to live. Рослини, як усі представники живої природи, потребують воду і їжу, аби жити. Their roots take water from the soil. Їхнє коріння, root – коріння, бере воду з ґрунту, soil – ґрунт. But the amazing thing about plants is that they can make their own food. Але дивовижною, дивовижною річчю щодо рослин є те, що вони можуть утворювати а, свою власну їжу. They do this using light from the sun. Вони роблять це, використовуючи світло від сонця. Which they collect through their leaves. Яке вони збирають зі своїх, зі свого листя. Plant seeds start growing underground, away from the sun.
Насіння рослини починає рости під землею, далеко від сонця. Воно скрите від сонця. They don't need light because they don't have leaves. Вони не потребують світла, тому що у них немає ще листочків. And so they can't make food from sunlight yet. Таким чином вони не можуть утворювати ще з світла сонячного їжу. They need water and air, which they find in the soil. Вони потребують воду і повітря, які вони знаходять в ґрунті. Without air, most plants cannot grow. Без повітря більшість рослин не може рости. That's why only a few special plants can grow underwater. Ось чому лише декілька особливих рослин можуть рости під водою. Plants need light when they get bigger, though. And this is why we keep them outside or near a window. Однак рослини потребують ем, світла, коли вони стають більше. І ось чому ми тримаємо їх на вулиці або біля вікна, поруч з вікном, якщо це house plants, домашні рослини. Так, тут же, тут для про розмноження рослин нічого не йдеться, отже, їхні basic needs – це water, air and light. Рослинам потрібна вода, повітря і потім вже, коли з'являються листочки, light, світло. So, look at the science experiments below. Погляньте зараз на експерименти наукові. Uh, in each one, some beans are growing in a different environment. У кожному експерименті uh, квасоля росте у різному середовищі. Can you guess how they will grow? Чи можете ви здогадатися, як вона виросте? Match the experiments to the results below. Поєднайте експерименти з результатами нижче. І так, experiment one. Um, water, light, air. Ну, щоб прорости, так, їм потрібна вода, світло і повітря. Ну, я гадаю, що the first experiment – це у нас малюнок B. Ну, давайте отак от зробимо. Сюди будемо ставити номер експерименту. Так, experiment two. Water, light, air. Води нема. Є light, світло та air, повітря. Окей. Ну, without water they can't grow. Я гадаю, що без водички воно не зможе рости. Може, це залишиться просто непророщена квасолина і все.
Experiment three. Water, light, air. So, отже, you, the plant has water and uh, air, but it hasn't got light. Mm. Ну, це дуже добре, це коли у нас ростуть під, підземне, так, коріння. Угу. Це у нас D буде. Коли е, проростає underground, ми читали в тексті тільки що, е, коли під землею проростає, так, е, ще квасолина, їй не потрібно light, так? They need water and air. And experiment four. Water, light, а air немає. Ну, якщо є лише водичка і світло, то на, на етапі пророщення, так, проростання квасолинки, о, нічого не трапиться, не буде вона розвиватися, тому що it needs air. Потрібно, щоб була водичка. Водичка і повітря. Отже, це у нас четвертий експеримент. Great. So, discuss the following. Do you like growing plants? Чи подобається вам вирощувати рослинки? Why, why not? І чому, поясніть. I like growing plants or I don't like growing them. So, project, ну і вам пропонується проєктна робота. Grow a bean plant. Проростіть е, рослинку квасол, ну, квасолю. You will need, що вам потрібно, потрібно буде? Bean seeds, plate, towels and uh, paper towels, так, and some water. So put some water on a paper towel and put it in a dish. Додайте трошки води на паперовий рушник і покладіть на е, якусь тарілку. Then put the beans on the paper towel. Потім покладіть квасолю на паперову тарілку. На паперову, на паперовий рушник. Make sure you keep the paper towel wet. Потрібно, щоб обов'язково паперовий рушник був повністю вологим. When your beans start to grow, put them in pots of soil. Коли ваші боби, ну, квасоля, починає рости, почне рости, покладіть їх у горщик з ґрунтом, ну, тобто посадіть їх. Grow them in your classroom. Виростіть у своїй класній кімнаті. Make sure the beans are raw. This means you can't use cooked beans or beans from a can. Переконайтеся, що квасоля свіжа, сира. Це позначає, означає, що ви не можете використовувати приготовану вже кукурузу, ой, кукурузу, квасолю, або квасолю вже консервовану. Ну, звичайно, про що ми говоримо? Звичайно, квасоля має бути raw, сирою. Ось така ось чудова ідея щодо science experiments. So, do you like them, by the way? Чи подобаються вам такі наукові експерименти?
Напишіть, будь ласка, у коментарях в описі під цим відео. That's all for today. На цьому це все. Goodbye, good luck, have a nice and peaceful day. See you, bye.